Спілкування – це невід'ємлема частина нашого життя, особливо якщо ти керівник. Давайте заглянемо в шпаринку взаємовідносин між керівником і підлеглим. Ось тут потрібно розуміти, що розуміння інформації іншою людиною залежить від того, чи хоче вона зрозуміти інформацію, яку їй передають, від чіткості цієї інформації, логіки викладення, а також стимулювання до роздумів. Якщо цього немає, то виникають бар'єри. І ось тут давайте з вами розглянемо ці бар'єри, які вони є і як не наступити на граблі. Спілкуватися з людиною потрібно саме на тій мові, яка вон-, яку вона буде розуміти. І ось тут ви маєте зрозуміти, що не потрібно вносити в свою мову багато різних якихось дуже складних термінів. Говоріть звичайною мовою зі звичайними людьми. Наступне, обов'язково запитуйте, чи зрозуміли вони те, що ви їм сказали. А, тому що інколи люди соромляться сказати про те, що вони чогось не зрозуміли. І ось тут от кожного разу, коли ви закінчили надавати інформацію, запитайте, що для вас є зрозумілим, а що є незрозумілим. І віднесіться до цього з розумінням. Окей, людина може цього не розуміти. Наступне це, це психологічне несприйняття людини. Так, як би не було важко це говорити, але є психологічне несприйняття людини. Ми можемо не любити людину просто так. Вона нам не подобається, вона нам неприємна. І ось тут що робити? Якщо ми будемо ганьбити людину на очах у всіх, то це вже відноситься до іншої категорії нашого відео. А тому будьте, будь ласка, уважні і обережні в тому, щоб у вас не було на роботі газлайтингу, булінгу. Що ми можемо робити? Делегувати взаємодію з цією людиною іншій людині. А ми можемо з цією людиною розмовляти діловою, чітковою мовою, без емоцій і переживань. Виділити час саме на цю людину. Окей. Наступне – це хвилювання.
Якщо наш керівник буде поводитись саме так, проявляти своє хвилювання, кожен керівник має право на хвилювання. Ви маєте право хвилюватися. Так, для вас ця роль ще незвична. Так, ви не знаєте, як виконати цю задачу. Вам потрібна допомога, навіть в підлеглих, які є зараз у вас. Тому сприймаємо це як факт. Я людина, я маю на це право. Наступне – це психологічні особливості. Дуже важливим моментом розмовляти з людиною відповідно її психологічних особливостей. Ми всі знаємо зі школи, що люди поділяються на візуалів, аудіалів, кінестетів, а ще там є дигітали. Ну що, давайте розглянемо, а як же взагалі з ними спілкуватися. Блін, та я ж не психолог, я що, маю розуміти, хто, хто є хто? А тут дуже е- <laughs> легко зрозуміти. Якщо людина більше сприймає інформацію через візуальне е- потоки, да, їй потрібні графіки, вона використовує в роботі багато е, картинок і так далі, так, вона може бути візуалом. І тоді з нею ми говоримо ось так. Да, ви бачите, скільки поставлено перед нами задач, тому хочу бачити результат і таймінг. Якщо людина, яка є аудіалом, вона полюбляє багато говорити, вона частіше за все голосно говорить, тоді ми з нею говоримо ось так. Ми з вами почули один одного? Так. Хочу почути ваші результати. І знову ставимо таймінг. Окей, якщо це кінестет, це людина, якій потрібно щось тримати в руках, да, відчувати емоції, переживання і так далі. Тоді ми говоримо так. План е, написаний є і погоджений до роботи. І знову ставити таймінг. Добре, наступне дигітал. Дуже цікаві люди, вони зустрічаються досить рідко і відрізняються вони тим, що в них на перший план виходить інтелектуал. Вони аналізують, перераховують і роблять крок лише тоді, коли впевнені в результаті. Тому ось тут от ми говоримо, да, ваша думка для нас цінна, вона внесена в корективи, які зараз ви тримаєте в руках. Да? Чекаю чіткості виконання завдання. І таке, <laughs> знову ж таки ставимо таймінг. Добре, ну що, дуже складно спочатку розібратися, хто є хто, але повірте мені, що керуючи людьми, ви зрозумієте, що кожна людина є особистістю. Отже, поїхали далі. Осмислення.
Це те, наскільки ви розумієте, на що здатна людина, яку роботу їй можна поручити, на що вона може згодитися і виконати це якісно і дуже-дуже швидко. Це приходить знання з часом. Тому будьте уважними до ваших колег, до ваших підлеглих, і ви зрозумієте, на що вони здатні. А вони дуже класні, повірте мені, тому що в них дуже класний керівник.